Клієнт прислав ноутбук Asus G513R на заміну рідкого металу. Без зайвих слів знімаємо кришку та приймаємось розкручувати систему охолодження у правильному порядку. Просто гляньте, скільки там теплотрубок. Саме так і має виглядати топовий ігровий ноут. І перед нами контактні поверхні. Рідкий метал на процесорі, термопаста на відеокарті та рідкі термопрокладки на VRM та відеопам'яті. Ділимось лайфхаком. Коли прибираєш метал, можна зібрати його в кульку ватною паличкою, після чого засмоктати шприцом. Швидко, зручно та безпечно. Мабуть, нікому не треба пояснювати, якого масштабу станеться трагедія, якщо метал втече на плату і ви його звідти не приберете. Він проводить струм. Як результат, замикання і ремонт від 5 до 20 тисяч в залежності від того, який у вас ноутбук і якого характеру несправність може зробити витікший метал. Тому робіть максимально акуратно, якщо робите це самі, або ж довірте діло професіоналу. А тим часом ми вже прибрали термопрокладки та нанесли нові. Тримайте ще один лайфхак. Коли ми зняли систему охолодження, ми зробили фото, спеціально щоб знати, на які елементи були нанесені термопрокладки. Закінчуємо наносити цю чудову сіру речовину і приступаємо до найвідповідальнішої частини, а саме нанесення рідкого металу. Ставимо невеличку кульку на кристал процесора, беремо ватну паличку та, не поспішаючи, без різких рухів розподіляємо метал по поверхні кристалу. Погодьтесь, дуже заворожуючий процес. Я й сам не можу перестати дивитись, тому чекайте це відео десь через пару років. Закінчуємо з металом та ставимо назад систему охолодження. Крутимо маленькі гвинтики в правильному порядку, збираємо ноутбук та проводимо тести. Чистка із заміною рідкого металу коштує 2500 гривень. А тепер результати тестів. На процесорі з турбобустом 90 без 70. На відеокарті максимальна температура 72 градуси.